Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Car Drift, типа. <laughs> Валим. Так. Ну, блін, <laughs> треба було повернути. Ой, ой, я вилетів. <coughs> Валим. Та блін. О, чел, що? Він не вилетів? Чи що? Ну, коротше, як? Чось прям біля мене дріфт чел. Я не вилетів, я не вилетів. Блін, куди я заїхав? Ай, блін. Що таке? Хтось вже виграв? Блін, да. Мабуть. Так, на трамплін не треба. Тут поліцейська тачка ще. А ми джип чомусь. Так, поїхали. Ой, давай, давай. Та блін, я втаранився. Як вони так в дріфт заходять? Йо, так вот. Вот так вот. Все, я понял. Йо, я прям це чуть не вилетів. Все, еще чуть-чуть. О, все, все, все. О. Ну, щось <laughs> тут капець. О, можна? А цю тачку можна? Да, ні. Це якась крута. Вона круто виглядає. Так, стоп. А, я майже на останньому місці. Блін. <laughs> Я вже не за 3 хвилини приїхав. Блін. Все, все, починаємо. Select car. Окей. Чи так довго? О, карта загрузилась. І що це за карта? Все, о, я ця тачка крута. Все, я на джип. Все, поїхали. Ой, нічого себе. Аж не жорстко. Йо. Ай, ви шо? <laughs> Мене втаранились. О, я зараз першого обжену. Йо. Ах, він криса, він без цих. Без дріфту. Він там місця шукає, де звернути нормально можна. Не вилітати з дороги. Поїхали. Кажу, я не вилетів. Ай, блін, врізався. Йо. Ой, я сам врізався. А, тут чел перегнав мене. Я на третьому. Ой, я на другому, але я втаранився і тепер знов на третьому. Йо. Пацани вообще якісь круті. Ай-яй-яй. Йо-яй. Йо, що це таке? Йо. Тікаємо. Ай, та тут пацани стоять, АФК, шутю. 57, нормально. Ще надо быстрее чуть. Ай, блин, я вилетів, я вилетів, давай быстрее. Йо. Ай.
Давай, давай, давай. Там я вообще не знаю, на якому я місці, я вообще на последнем. <laughs> Йо, ой. Куди чел поїхав? Він не в ту сторону їде. Там чел вообще затаранився. Ні, ну я, мабуть, на другому чи третьому місці. Точно не на другому. О, тепер можу бути на другому. Ай, блін, тепер на третьому. Ай, та чел. Та ти чо? Не таранься. Ай-яй-яй, та блін, заходимо в поворот. Блін, ай. Йо. Та йо, нічого собі, він мене обогнав жорстко. А, я вилетів, я вилетів. Давай быстрее, чого ти тачка тупиш? Давай валим. Мяу. Чого тут надріфтили вже? О, мінус 0,5. Да, я вже краще приїхав. Ще імба. Все. На якому я місці буде цікаво? Це вже третє коло, коротше. Валим. Така музика крута. Так, валим, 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 валим. Блін, блін. Йо. Тут дріфт остається чомусь. Він прям десь в воздусі. <laughs> Йо, ой, ой, ой. Все, поїхали, поїхали. Ой, не вилітаємо, не вилітаємо. Капець. Давай, давай, йо. Ні, ні, ні. Я чуть не вилетів. Фух. Поїхав, та блін. Все, вже хтось перший переможе. А, я на четвертому пишу. Окей. Я зараз. Ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін. Якщо мене ніхто не пережене, то я на четвертому буду. Все. Це скільки я переміг вообще? Можна ще далі їхати. Я бачу чела, там одного, вот вони їдуть. Тут має поворотик тут. А тут нам треба карту це вивчити. О, знову. Тут є якась різниця, <laughs> чи це просто скінчики такі? Мабуть, цей самий крутий вообще. Блін, я на четвертому. Блін. <laughs> Даже не на третьому. Капець. Ну, давай. А чого воно думає? Зачем йому карту перезавантажувати, якщо одна і та сама карта? Що він робить? Що за пустота просто сирте? О, та це та сама карта, алло. Вообще. А чо? Ну добре. <laughs> Поїхали. Хе-хе-хе, я на першому зразу. Блін, тепер на другому. Тут поворот інший, тут поворот інший, та боже, йо. А, тут пацани ще на джипах. Йо. О, нічого себе, я чуть не вилетів. Я на четвертому, блін. Йо, я знав, що буду на четвертому чи що.
Ай, валим, там перший чел вообще десь далеко вже там. Йо, та я вас не можу догнати, пацани, йо. Ай, йо, ай, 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 ай. Все, поїхали, поїхали. Так, тут все нормально. Поворотики. Прості. Ну я вже нормально так вмію кататись. Тут якісь професіонали сидять, я не знаю. Як вони це роблять? Ай, сюди не можна втаранюватися, поняв. О, і сюди лучше не треба, то вилечу ще. Капець я жену. О-о-о. Я на третьому чи що? Ні? Там чел АФК, блін. Таранився. Ай, валим, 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 блін. Таранусь, я втаранюсь все, що бачу просто. Блін. Ай, їдем, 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 їдем. Та я їх ніколи не дожену, йо. Ви що? Капець. Вони кудись вже далеко поїхали. Йо. Та я знов на четвертому буду, а от вони там. Я їх доганяю, чи що? Чи це тільки один чел? Капець. Та я їх не можу просто. От там ще чел пригає. Та вони капець далеко від мене. Йо. І, мабуть, вообще з траси не вилітать. Вот. Я їх доганяю, мабуть. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, давай, давай, давай. Давай, валим, валим, валим. Я ще одне коло зробив? Все, це третє. Поїхали. <coughs> Блін, на четвертому знов. Капець. Ай. Блін, та вони вообще далеко зирти. Ми тут щойно були. Тепер я тут, а вони кудись туди вже десь там. Та вони дивіться, де вообще, вони жорсткі. Але я їх вроді доганяю. Йо. Але ні, я їх, мабуть, ніколи не дожену. Все, я зараз проіграю. Там вже пацани на першому місці. Блін. Чел якийсь тут дріфтить. Все. От перший переможець вже є. О, я чуть не вилетів. Все, все добре. Ай. Та блін. Мяу. Ну, блін. На четвертому місці можна отак от ганяти зірти. Дріфтом. Би-би-би-би. Круги наматувати. Крутяк. Ай. Можна ще потренуватися. Ну, але все вже. Блін, я хочу на першому бути. О, можна на першому, будь ласочка. Ну я, як завжди, на третьому просто. Деякі пацани навіть кола не встигли доробити. Ой, на четвертому я, блін.
Йо. Давайте. Місяць видно. Чому тут все біле таке? Зараз день, але місяць видно. <laughs> Чого він так швидко крутиться? Поїхали. Так, давай, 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 давай. Якийсь нік тут і ще щось. І я є. Чого це? А чого всі на джипах? Блін. Ну які жорсткі. Я зараз їх прокакаюсь. Тільки не це. Тільки не. Там чел вилетів. Я на другому. Йо. На третьому? Що? Як я на третьому щойно був? У мене взаді хвоста багато. Просто подивіться, хто в мене взаді виїде. Це капець. Йо, я на першому щойно був, алло. Блін, давай. Та ю. Капець. Давай, ну хоча б на друге. Не треба вилітати. Хоча б на першому. Все, поїхали. <laughs> Блін. Давай, давай, я його доганяю. Блін. Та ю, капець, я замедлився жорстко. Стоп, що? Тут чел зелений якийсь. Ой, цей. А він, мабуть, новачок, ні. Вже типа перше коло проїхали. А він тільки це. Шо? Як він це зробив? Перепригнув якось. Так я вже третє коло роблю. Блін. А, я на першому, я на першому, я на другому. Я на першому, я на першому. Та ю, я на першому, я на першому. Ні, ні, вони всі перегнали, я на четвертому, та ну ні. Блін. Капець. Знов на четвертому, ну я на кінці просто просрався. <laughs> Блін. Капець. А це ще на кінець, це третє коло вроді, да? Що? Це вже кінець. Тут чел вообще вже далеко. Капець. Це просто неможливо. Якісь жорсткі прям, вони теж на компахі грають. Так, йо. Це, мабуть, останній круг, да? Блін, давай. Треба перегнати всіх. Валим. Юй. Перепригуємо. Все нормально. А вони вже якесь там коло це. Чи вони взаді в мене причепилися, не знаю. Що, валим, коротше. Да, в мене спереді вони. Оцей перший зараз їде, оцей от. О, його перегнали. Все. Капець. Неможливо. Що за мною хвост якийсь жорсткий, зирте. Я розвернути камеру не можу, щоб позирити, як він за мною їде. Капець. Ну давай, я маю бути, я маю. Ну блін. Давай, все, нарешті. А, все? Це типа тренувальний круг якийсь був, чи що?
Мене вже засчитали, чи що? О, поліція, привітики. Чому ти нас не зупиняєш? Поліція, алло. Блін. Коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока. Йо.